Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – що повинен уміти кожен чоловік. А перед початком відео натисни, будь ласка, на паузу та постав вподобайку, а ми продовжуємо. Навчіться готувати елементарні страви. Пам'ятаю, як мама казала мені, що я повинен навчитися готувати, бо моя майбутня дружина може не вміти готувати. Зараз ми з дружиною любимо готувати разом. Всі, хто в моєму житті є прикладом для наслідування, казали мені, що жінки люблять чоловіків, які готують. Всі вони одружені, тому я прийняв цю пораду. Розслабтеся. Чоловіки повинні знати, як правильно розслабитися і доглядати за собою. Всі ми відпочиваємо, але нам потрібно знайти ідеальний для нас спосіб розслабитися і зняти стрес після робочого дня, не завдаючи шкоду нашому психічному здоров'ю, стосункам або фізичному здоров'ю. Мій приятель розповів мені, як на вихідних він сам пішов до спа-салону і сходив на масаж, і я подумав: так, бляха-муха, брате, ти заслуговуєш на це, ти заслуговуєш на те, щоб відчувати себе добре і піклуватися про себе. Потім всі хлопці почали говорити про спа-масажі та турботу про своє тіло. Ми працюємо на будівництві, і я відчув, що мене бачать, розуміють і роблять щасливим. Ця індустрія пройшла довгий шлях від досвіду наших батьків та дідів. Буквально вчора хлопець з нашої бригади розповів нам, як він пішов до модного ресторану і мав чудовий досвід харчування з різними типами коктейлів і так далі. Він сказав: я ледь не плакав, це було так дивовижно. Не думав, що мені не потрібно їсти стейк з картоплею і замовляти віскі з льодом кожного разу, коли я йду до ресторану. Попроси вибачення і подумай над цим. Крім того, вибачтеся за те, що ви зробили неправильно, і переконайтеся, що ви це виправили. Ваші вибачення нічого не означають, якщо ви не змінили те, за що ви вибачалися. Як замінити колесо? Я не жартую, заощаджуйте ваші гроші і час. Як піклуватися про своє житло, готувати їжу, прибирати, здійснювати базовий ремонт. Навчіться захищати себе у фізичній сутичці, але сподівайтеся, що вам ніколи не доведеться цього робити. Регулярно займатися фізичними вправами, навіть у ті дні, коли цього не хочеться. Довести свою кохану до оргазму. Безумовно, навіть якщо вона чхати на іншу людину, якщо ви навчитеся цього, ви будете відчувати себе королем. Нічого насправді. Якщо ви багаті, ви можете заплатити людям, щоб вони зробили все, що завгодно. Якщо ви не багаті, то напевно знаєте когось, хто може допомогти. Я не мисливець за дешевизною, коли справа доходить до домашнього ремонту, дещо я можу зробити сам. Основні електричні та сантехнічні роботи я можу зробити, але заміну водонагрівача, каналізаційних труб, відновлення димоходу, асфальтування під'їзної дороги і так далі я залишаю професіоналам. Дбати про себе. Я знаю дуже багато людей, які не вміють готувати їжу, прибирати та зашивати невеличкі пошкодження одягу. Моя мати подбала про те, щоб ми це знали, а батько навчив нас користуватися ручними інструментами. Якщо ви гетеросексуальний чоловік, ви повинні вміти розстібнути бюстгальтер однією рукою. Приготувати одну річ по-справжньому добре. Я готую чизкейк на кожне свято, але не тому, що це єдине, що я вмію робити, а тому, що це найкращий, чорт забирай, чизкейк, який їли мої друзі та родина. Довести жінку до оргазму. Замінити спущене колесо. Кожна доросла людина повинна вміти готувати і прибирати.
Чесно все, щоб бути самостійним, приготувати їжу, прибрати, випрати, виховати дитину, пришити гудзик, вміти читати карту, замінити колесо. Одна мила жінка якось сказала мені, що мені в тобі подобається, так це те, що тобі не потрібна жінка, щоб сказати, коли тобі необхідно замінити лампочку. Вона тепер моя дружина, і це не пов'язано з цим. Але так, будьте самостійним, вмійте робити всі базові речі, станьте сексуальним, приваблюйте дівчат. Йти далі, незважаючи на те, що доля обрушує на тебе, прийде час, коли доведеться навіть повзти. Продовжуйте йти вперед. Навчіться відкрито і чесно говорити про свої почуття, погані дні, невпевненість, хоча б з однією людиною. Можливо, ви втратите цю людину, але вміння робити це хоча б з однією людиною – це також практика для того, щоб вміти робити це з кимось іншим або з кількома людьми. Я думаю, що чоловіки так легко впадають в депресію або замикаються в собі, тому що їх не заохочують до цього, але це дійсно важливо для психічного і фізичного здоров'я. Спокійно, без ескалації, поцікавтеся, як справи у жінки, до якої, схоже, чіпляється якийсь чувак. Повірте, ми дуже цінуємо, коли чоловіки так роблять. Кілька тижнів тому один хлопець намагався нав'язати мені розмову в спортзалі. Він пішов за мною в роздягальню і або ігнорував, або не помічав моєї мови тіла, яка говорила йому піти геть. Чоловік середнього віку помітив це, спокійно почекав поруч зі мною, а потім вивів мене зі спортзалу, не сказавши жодного слова. Я була дуже вдячна йому за це. Усвідомте і прийміть той факт, що ви самі по собі. Ви самі по собі, навіть якщо у вас є сім'я, друзі тощо. Тому завжди будьте готові подбати про себе фінансово і морально. Бути більш відкритим у спілкуванні. Так важко витягнути почуття з хлопця, вони, здається, не відкриваються так сильно, як жінки. Уникнути бійки. Я прихильник боротьби та самозахисту, але кожна людина повинна навчитися уникати бійки. Неважливо, наскільки сильно ти цього хочеш, якщо ти не мусиш, просто відступи. Розуміти червоні прапорці при знайомстві, не поспішати заводити дитину і вміти розлучатися. Як для того, хто виріс без батька, ця публікація є справжнім скарбом. Більшість речей, які повинна знати будь-яка людина, в тому числі і жінки. Елементарні манери, підтримання порядку в домі, заправляти ліжко, прибирати і так далі, приготування їжі, вести господарство, бюджет і так далі, та багато інших важливих людських навичок. Попросити про допомогу. Немає нічого такого, що кожен повинен вміти робити, якщо можна попросити і отримати допомогу від когось іншого. Любити себе і тренуватися заради богоподібного тіла, тільки тому, що це підніме впевненість у собі до стелі. Ненависники можуть ненавидіти, а ви можете розвинути здорове почуття гідності. Як орально задовольнити жінку? Якщо ви знаєте, що робите, а дівчина зустрічається з кількома іншими хлопцями, які цього не знають або не хочуть, ви завжди будете кращим коханцем, коли справа дійде до цього. Як ще одна перевага, чутки розійдуться, і жінки будуть битися за вас, повір мені. Знати, де знаходиться клітор.
Легальне вміння розпалити вогонь без запальнички, рідини для розпалювання чи чогось подібного. Як жінка я вважаю, що не тільки чоловіки, а й всі повинні володіти цією навичкою. Ніколи не знаєш, в якій ситуації можеш опинитися. Звичайно, ви не думаєте, що вам коли-небудь знадобиться ця навичка, але мені лише двадцять один рік, і я можу сказати, що мені не раз доводилося розпалювати вогонь у лісі лише за допомогою підручних матеріалів. І це при тому, що я була єдиною дівчиною серед усіх моїх друзів-чоловіків. Буквально ніхто з них навіть не розумів, що я роблю, і думав, що я несу якусь нісенітницю, поки через двадцять хвилин ми не сиділи біля гарного теплого багаття, і вони аплодували мені. Дівчинка-скаут на все життя. Прибирання. Серйозно, немає нічого гіршого, ніж прийти до когось додому, особливо якщо ви збираєтесь з ним переспати, а там скрізь розкиданий одяг, брудний посуд, тому що ви навіть не віднесли його на кухню після того, як поїли, і боїтеся ступити на підлогу босоніж. Не обов'язково бути бездоганним, але якщо ви навіть не можете підтримувати чистоту і порядок, що змусить мене думати, що ви взагалі миєтесь? Основи фінансової грамотності. Навчіться приймати оптимальні рішення з вашими грошима і навчіться змушувати гроші працювати на вас. Існує багато додатків, які можуть вам у цьому допомогти. Турбота про здоров'я. Навчіться правильно харчуватися і залишатися фізично активними. Обидва види діяльності незмірно покращать ваше життя. Для тих, хто не є спортивним від природи, просто спробуйте різні види фізичної активності, поки не знайдете той, який вам дійсно подобається. Ви знайдете його. Основи догляду за собою в сучасному світі, базові навички приготування їжі та прибирання, базове обслуговування автомобіля, заміна шин, заміна масла і так далі. Ти, саме ти, так, дякую тобі за перегляд цього відео. Якщо воно тобі сподобалось, напиши коментар та постав вподобайку, також ділися ним зі своїми друзями.